Сьогодні у програмі розповідь про єдиний на Житомирщині табір праці та відпочинку «Бригантина» та як відбувся 16-й обласний конкурс змагання зі швидкісного маневрування мотоциклами та картами. Головинське вище професійне училище нерудних технологій є єдиним на Житомирщині, де збережено та щороку активно діє табір праці та відпочинку «Бригантина». Нині його відвідують 47 учнів. Це переважно діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування та з малозабезпечених сімей.
Безумовно, що ми не можемо в повній мірі оздоровити всіх дітей, але виконуючи наказ міністра освіти і постанову Кабінету міністрів, ми робимо все можливе, щоб надалі використовувати нашу місцеву базу наших училищ для оздоровлення дітей. Що стосується дітей соціально незахищених, сиріт, ми сьогодні працюємо відповідно з управлінням освіти для того, щоб ці діти були в повній мірі оздоровлені. Зокрема, за рахунок путівок, значить, Міністерства сім'ї і молоді, за рахунок путівок, які нам дають спонсори, і за рахунок путівок, які нам виділяє, значить, управління захисту, значить, потерпілих від Чорнобильської катастрофи. Тому в цьому році, я думаю, що до 1 вересня ми цю всю категорію дітей оздоровимо, і діти, значить, прийдуть у нас оздоровлені.
На утримання табору праці та відпочинку державних коштів не передбачено, тому колектив училища обходиться власними силами. Фінансування здійснюється за рахунок коштів спецфонду, зароблених в результаті виробничої діяльності.
На сьогодні питання про оздоровлення дітей є досить важливими по причині, що в здоровій нації здоровий дух і здорове майбутнє покоління. Ми цього дотримуємося. Фінансування табору йде за рахунок коштів спецфонду, тобто тих коштів, що училище заробляє власною діяльністю. І ми його не зупиняємо жодного року, роботу цього табору, тому що дітей потрібно забрати з вулиці, діти повинні бути під наглядом і оздоровитися у літній період, коли для цього найбільш сприятливі кліматичні умови.
Виробнича діяльність в училищі розвинена, завдячуючи потужній матеріально-технічній базі, якою може похвалитись далеко не кожен професійно-технічний навчальний заклад області.
Матеріально-технічна база училища повністю задовольняє потреби у підготовці кваліфікованих робітників по всіх професіях. Це машиністи крана, зварники, водії, кухарі.
Будівельники і каменобробники. З цією метою в училищі створено 26 навчальних кабінетів, створено 12 майстерень, створено 6 лабораторій, де набувають навики практичної підготовки. Маємо машино-тракторний парк, в якому на сьогодні нараховується близько 100 одиниць техніки, яка використовується підготовки по даних професіях. Маємо каменобробну навчальну майстерню, створення лабораторії пекарів. Також для здешевлення харчування взяли ми землю у користування. На сьогодні це 220 гектарів, де вирощуємо буряк, моркву, картоплю, капусту, зернові, які згодом переробляємо на муку. Крім цього, в училищі створені умови і для дозвілля наших учнів і працівників. Це і актова зала на 550 місць, це спортивний зал поліпшеного планування, гуртожиток на 360 місць і їдальня на 220 посадочних місць.
Під час перебування у таборі Бригантина діти і відпочивали, і працювали. Наприклад, група кухарів допомагала у їдальні.
В столовій допомагаємо кухарам, допомагаємо готувати їсти і накриваємо на столи. Навчилася випікати хліб, булки, ну, різні здобі.
Анна Саранчук навчилась випікати хліб в училищній пекарні. Щодня тут підрум'янюється близько сотні буханок, як для власних потреб, так і для малюків місцевого дитячого садка. Понад 10 років випікає цей хліб з надзвичайними смаковими властивостями Марія Іванівна Вакульчук, яка поділилася з нами секретом своєї майстерності.
Треба любити свою роботу завжди. І завжди буде все получатися, і хліб буде смаковий, тому що в нас навчаються дітки. І для них хочеться зробити саме головне, саме найдорожче, а це ж саме найдорожче в нас хліб. Якщо його гарно спече, щоб ці дітки вчилися, щоб вони були здорові, щоб вони слухняні. І хочеться з душею усе їм віддати. Так, і з Богом це все робити.
Майбутні кухарі допомагають не лише у пекарні та їдальні, а й на городі.
Працюємо ми недовго. А ще зранку у нас лінійка, нам говорять, що ми будемо робити і які будуть розважальні заходи протягом дня.
Група будівельників поєднувала відпочинок із ремонтними роботами. Цей трудовий загін працював у гуртожитку та сусідній школі.
У нашому загоні «Будівельник» нараховується 18 чоловік дітей, які допомагають нам у виконанні будівельних робіт, прибирання території, фарбування вікон, дверей, балконних секцій. Діти Нам з охотою допомагають нам у цьому. Ми зробили і дегустаційні кімнати, і кімнати відпочинку. І де тільки можна, нам, ну, є прохання, щоб ми допомогли, ми не відмовляємося. І діти з задоволенням відпочивають, їздять на екскурсії, проявляють ми до їх повагу, і вони до нас, ми всьому їм допомагаємо.
В той час, як юні механіки косили траву на території училища, майбутні водії автотранспортних засобів були на підмозі у працівників машино-тракторного парку. Там вони займались підготовкою зернозбиральної техніки та складських приміщень до нового урожаю.
Діти приходять в парк кожен день. Ми займаємося уборкою території, займаємося ремонтом техніки, готуємо техніку до нового навчального року. Ну, чистимо, ремонтуємо двигателя, красимо машини, строїмо, ну, робимо все, що можна тут в парку, все виконують мастера і допомагають діти. У нас техніка використовується для навчальних цілей. У нас є підсобне господарство, у нас є десь 200 гектарів поля. Їдуть, ну, сіємо пшеницю, сіємо бураки, садимо картоплю, це теж діти разом їдуть і допомагають на полі. Оце все ми робимо своєю технікою.
Працював у машинотракторному парку і Олександр Колядич. Цього року він закінчив другий курс, здобуваючи професію машиніста автоматичного крану.
Мені подобається. Я пішов в цей табір, бо мені це корисно. Я більш знаю про будову автомобілів, навчуся їх обслуговувати, практикуюся я тут. Мені подобалась ще в дитинстві ця професія. Ну, мені подобались крани. Практика мені показала, що я не помилився у виборі цієї професії.
2-3 години попрацювали, а потім відпочинок, програмою якого передбачено цікаві зустрічі, тематичні вечори, екскурсії, походи, спортивні змагання та розважальні шоу. Все це допомагає здружити та згуртувати колектив.
В цьому навчальному закладі сильно розвинено потужне самоврядування. Це дає можливість дітям в таких умовах табору проявити свої здібності організаторські, свої таланти, проявити свою творчість, що неможливо зробити, може, в повній мірі під час навчального процесу, тому що доля часу займає навчальний процес.
18-денне цілодобове перебування у таборі праці відпочинку «Бригантина» збагатило учнів новим практичним досвідом, подарувало знайомство з цікавими людьми та історичними пам'ятками, залишило незабутні враження.
В обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді відбувся 16-й обласний конкурс змагання зі швидкісного маневрування мотоциклами та картами. Цього року його учасниками стали лише 4 команди з Черніхова, Коростишева, Червоноармійського району та Житомирського обласного центру науково-технічної творчості. Як згадують досвідчені представники журі, колись у таких змаганнях брали участь більше 20 команд, а нині це стало неможливим через брак коштів, пального та, головне, якісної техніки.
Ребята, можно сказать, стали хуже ездить. Почему, с чем это связано? Ну, наверное, меньше уделяется внимания, меньше техники стало. Техники сейчас катастрофически не хватает. Получается, у государства не хватает денег на детей. Ничего тут не поделаешь. Государство решает свои проблемы. Одна из проблем Евро-2012. Туда много, много денег пошло. Ну, как-то будем стараться выжить и продолжать заниматься с детьми, чтобы дети были заинтересованы, чтобы не шастали по подворотням, скажем так, не увлекались никакими нехорошими привычками. Ну, будем как-то выживать в этой тяжелой ситуации.
27 років педагогічного стажу має керівник команди міста Черніхова Валентин Фещук. Він зазначає, що нині гурткова робота тримається лише на ентузіазмі, тому що матеріальна база не оновлюється, але надихає бажання дітей.
Матеріальної бази ніякої немає. Самі все достаємо, бензин купуємо, самі це все. Ось, а діти хочуть ходити, діти. Що робимо, що достаємо, що за свої гроші, що десь спонсорів шукаємо.
За новим досвідом, а не за перемогою, приїхала команда Червоноармійського району, тому що там лише нещодавно вдалося придбати один карт для занять учнів.
Нам вдалося в цьому році встановити один картинг, і ми приїхали на ці змагання. Ну, звичайно ж, призового місця ми не можемо зайняти. Практично ми вчора лише один день тільки тренувалися з картингом. А свої проблеми дійсно є і з іншими гуртками. Наш позашкільний заклад саме відкрився 15 грудня 2010 року. Ми, можна так сказати, ще молоді порівняно з іншими районами, але вже ж є свої надбання. 420 дітей в цьому році в нас відвідувало позашкільний заклад. Звичайно, картинг маємо вже. Будемо старатися, щоб був такий гурток. Це один з гуртків, на який діти ходять з великим бажанням. Приносять бензин, масло, запчастини. Узнали, що встановлюємо гурток. Прибігли і практично з зусиллями дітей зробили цей картинг.
Найкращий стан справ у Житомирському обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Тут гурток картингу відвідує 120 дітей і працює 4 групи.
Суть нашого гуртка заключається в тому, що ми навчаємо дітей водінню, картингу, ремонтуємо їх, учимо по площадкам, учимо по фігурам їздити. Тобто суть заключається навчити дитину ремонтувати і водіння, правила дорожнього руху і таке інше.
Проте нестача фінансування і тут дається взнаки, тому виживати доводиться власними силами.
Фінансування як такого у нас нема. Фінансування все діти, що за свої кошти трохи, що я за свої кошти. Ну, тобто все своїми силами. Шукаємо спонсорів, шукаємо, ну, хто допоможе, хто чим може, тим допомагає. Батьки дітей теж не байдужі до цього, вони допомагають, хто бензину якусь пару літрів дасть, хто якого масла, хто запчастину. Ну, тобто зараз на даний момент проводимо обласні змагання.
Все ж, попри труднощі, змагання відбулися, і вони показали, що фігурне катання можливе не лише на ковзанах, а й на картах і мотоциклах.
Суть соревнований по маневрированию на мотоциклах заключается в следующем. Ребенок должен как можно быстрее и как можно аккуратнее пройти дистанцию, не сбивая ни одной фишки, не нарушая линий. Вот там входит в обязательное управление проезд с одной рукой, движение змейкой и восьмерку, и остановиться на линии финиша.
Юні байкери зазначають, що змагання не є складними, вони заряджають їх енергією та переповнюють емоціями. Проте не все залежить від самих учасників, а більше від техніки, яка нерідко підводить.
Емоцій повно, настроєння хороше. Ну так, що техніка трошки підводить.
Подобається. Я з дитинства на мотоциклі їздив, то мені подобається. Як техніка не завжди може себе продувати, Тобто підводить дуже часто, то важко, дуже важко. Якби хороша техніка була, можна було позмагатись на нормальному рівні. На мотоциклі треба більше держати рівновагу, краще це, ну, маневрування, а на картингу більше вже перегасовка, заноси. Ну, там зовсім друге. Там газом граєшся, щоб заїхати в поворот, а тут зовсім равновесие, то там не зробиш того, що на картингу зробиш.
Завдавали клопоту учасникам не лише мотоцикли, а й карти. Це невеликі гоночні автомобілі з відкритими колесами, які складаються з рами, мотоциклетного двигуна і сидіння. Карт може розвивати швидкість від 24 км за годину для любительських моделей до 260 км за годину для спортивних суперкартів. Картинг – це порівняно безпечний вид спорту, тому він є ідеальною школою для гонщиків-початківців. Багато відомих спортсменів Формули-1 починали свою кар'єру саме з картингу. З-поміж них Міхаель Шумахер, Міка Хакінен, Фернандо Алонсо. Юним картингістам Житомирщини застаріла техніка заважає вправно маневрувати та перемагати.
Нас там ходить 10 чоловік, а треба, щоб хоча на кожного хоча б хоч 5 картингів було, щоб по два, а то ламаються швидко, як багато хто їздить.
У нас є 8 фігур виставляється. Виставляється 8 фігур, там коридорчики, змійки. Діти повинні за певний час, хто максимальний результат покаже, поменше зб'є фігур і за найменший час проїде ці фігури. Зараз у нас ще далі буде теоретичний залік, тобто будемо дітей запитувати, задавати питання по теорії, по устройству автомобіля, по правилам техніки безпечності і правила дорожнього руху.
Теоретичний і практичний тури змагань дозволили визначити переможців на рівні області. Проте на всеукраїнський етап конкурсу представники Житомирщини не поїдуть, тому що їхня техніка радянських часів не відповідає сучасним вимогам та не в змозі конкурувати з моделями світових брендів.
Дивлячись на наш стан техніки, ми тримаємо як можна більше в руках. Ну, тобто, в мене найновіший картинг вже приблизно 35 років йому йде по рамі. Ну, стараємося, своїми силами робимо, щось строїмо. Ну, їдемо, виступаємо, є ось у нас змагання, виставили 8 картингів, було повністю на ходу. На всеукраїнський не їздимо, найбільша проблема у нас є це резина. Тобто скатів не можна знайти взагалі їх на совєтську техніку цю нашу, вони не виробляються. А зараз от купити новий картинг, це понятно, що держава наша не може це профінансувати, бо новий картинг від 2,5 тисяч євро. Одна машина. Тобто, а плюс обслуживання, тільки резина комплект на них 600 євро. Одної резини на змагання, 2-3 соревнування, то дітей підтренувати, резини цих хватає і все.
Все ж на обласному рівні позашкільники намагаються зберегти мережу таких гуртків, які дозволяють забрати підлітків з вулиці та долучити їх до технічних видів спорту.